Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні десяте квітня. Ось подивіться, яка в нас в Чернівецькій області погода. Цілий тиждень було мінус п'ять, вчора мінус шість. Сніг випав вчора, розтанув. І сьогодні хуртовина в нас. Знову сніг. Дивилась поради в інтернеті, щоб квіти не загинули, треба поливати. Я поливала, намагалась врятувати тюльпани, які всі в бутонах. Ось троянда, її також я поливала. Звичайний піон, ну, він відійде. Тюльпанам нічого не зашкодило. Вони, думаю, ще розквітнуть. Але мені дуже шкода. У мене ось кущик деревовидної піонії. Вона цвіла в минулому році, одна квіточка була. Також вона в цьому році я дуже зраділа, що на кожній квіточці, на, на кожній гілочці є бутони. П'ять квіточок мало бути, але я своєчасно не накрила. Ну, поливати я поливала, не накрила. І ось дивіться, які листочки. Все опустилося і вже й не сподіваюся, що він зацвіте. Бо передають в нас ще два дні будуть заморозки мінус три. І що робити, я не знаю, як врятувати ці рослини, щоб вони розквітли. Пишіть свої поради і, може, щось мені підкажете, що робити. Підписуйтесь на канал, буду вдячна за підтримку. До нових зустрічей!